Ну а воротар київського «Динамо» Максим Коваль та нападник команди Андрій Ярмоленко напередодні поєдинку із Олександрією зіграли між собою у футбол. Щоправда, бігати по полю їм не довелося, футболістам вручили у руки джойстики, посадили один навпроти одного, і вони зіграли між собою у віртуальний футбол. Що з цього вийшло і хто переміг, нападник чи воротар? Дивіться далі.
Вони грають за одну команду та збірну, є товаришами як на полі, так і поза ним. Але у цей день Андрій Ярмоленко та Максим Коваль сиділи по різні боки барикад, а точніше дисплеїв.
Я увлекаюсь этим, когда свободное время на сборах в основном. Если спать не хочется, включаешь и играешь. С Ярмолой часто играем.
Когда уже там доходило чуть ли не до ссор, кто сильнее, поэтому мы уже решили так вот устроить турниры и выяснить, кто с нас действительно сильнее.
Усі параметри під себе. Кілька порад від професіоналів віртуальної гри. Вибір команди, обидва обрали рідну збірну, тактики та індивідуального складу на поєдинок. Слушне уточнення, і Андрій, і Максим не поставили в основі Шевченка.
<laughs> Ну, это просто так, я как бы смотрел там по показателям, э, есть в этих играх показатели, я смотрел по показателям, кто был э, с- сильнее, того и ставил.
Що цікаво, Коваля у складі віртуальної національної збірної не було. Це лише розлютило Макса. Спочатку декілька хвилин розминки, а згодом старт офіційної гри – два тайми по вісім хвилин. Перший гол у ворота суперника забив – ні, не нападник «Динамо», а воротар.
Гол! Молодец!
Біля екрану з кожною хвилиною зростає кількість глядачів, які постійно коментують гру та підтримують Ярмоленка та Коваля. Тим часом Макс забиває другий гол.
Ой-ой-ой, Максим, пас, пас, пас наверх. Хорош! Давай, давай, хорош! Вот так!
Далі глядачі побачили ще чотири голи. Такий дружній поєдинок показав у віртуальній грі воротар «Динамо» вправніший на полі, ніж нападник. Адже підсумковий рахунок на користь Коваля був просто-таки розгромним – п'ять один. У Ярмоленка це викликало неоднозначну реакцію.
Ну, многовато. Я расстроен и не удовлетворен <laughs> своей игрой.
По настроению не скажешь, да?
Ну, а что расстраиваться? Это все-таки игры, поэтому тем более компьютерные.
Звісно, у цих двох молодих та спортивних хлопців не тільки футбол віртуальний у душі та серці.
Я лично играю в основном в футбол, но Макс там э, любит, я как к нему не зайду, он в эти гоночки играет.
Mortal Kombat начал играть, Call of Duty играю. Ну, так, в основном FIFA менеджер играю. А Ярмола футбол менеджер любит тоже. Ну, ра- у всех разные вкусы.
Далі ж переможцю протистояння Максиму Ковалю провів майстер-клас чемпіон України з віртуального футболу.
Не поддавайся.
Максу вистачило одного тайму, за шість хвилин якого він пропустив три голи, не забивши жодного. Ярмоленко лише посміхався, за нього помстилися. Руслан Харченко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».